Воїн ЗСУ, який після поранення на фронті проходив лікування у львівському шпиталі, став жертвою злодіїв. 28-річний захисник виклав відео в мережу, у якому детально описав хронологію подій. Під час прогулянки містом в одному із закладів він познайомився із трьома чоловіками і дівчиною, які запропонували йому випити. Він розповів, що його підпоїли невідомою рідиною, від якої він втратив пам'ять, а тоді обікрали. Отямився військовий у наркодиспансері.
Я випив те, що вони мені додали, і хвилин через 10 я вже не пам'ятав нічого. Наступного ранку о 10-й годині я прокинувся в наркодиспансері, напівголий, намагався з'ясувати, як я сюди потрапив і де я взагалі знаходився всю ніч. Сказали, що мене швидка туди привезла, а до того мене знайшла патрульна поліція непритомним біля Личаківського ринку. З мене зняли берці, зняли з мене куртку. В куртці був військовий квиток, була історія хвороби, навушники, телефон, гроші. У мене взагалі нічого не було при собі. В лікарні була якась тільки бомжацька жилетка на мені, і в якій були ключі від мого готелю і все.
Чоловік вирішив сам вистежити шахрая, який дізнався, що куртка та інші речі в нього, та погодився повернути, однак без телефону, бо, мовляв, військовий сам його загубив. Боєць ЗСУ відвів цього чоловіка до відділку поліції, де написав заяву. Як стверджує військовий, поліціянти впізнали шахрая, однак випустили його через відсутність доказів. Ми змогли поспілкуватися із потерпілим бійцем. Він поділився новими деталями розслідування.
Вчора зі мною зв'язувався начальник поліції, ну там самий головний у них, начальник поліції першого відділу поліції центрального. І начебто він сам займається цією справою, то він вибачався за своїх підлеглих, які, можливо, щось там не доробили. Ми з ним розмовляли, знайшли ще два свідки, які були, ну, мені хочеться вважати, що це свідки, а не зацікавлені люди. Перший свідок, який побачив мене на вулиці тоді вночі, другий свідок, ну, це було два свідки, хлопець та дівчина, які приїхали з Києва до Львова відпочивати, і вони також тоді за тим столиком познайомились зі мною і з тим хлопцем. І ми разом тоді з ними пішли гуляти. Але я вважав, на той час я вважав, що вони в якійсь змові знаходяться, але коли я виклав відео, вони знайшли мене в інтернеті, зв'язались зі мною і сказали, що вони також вперше його тоді бачили, що вони не думали, що все так станеться.
Правоохоронці продовжують встановлювати всі обставини крадіжки майна військовослужбовця.
Правоохоронці встановили особу чоловіка, який підозрюється у скоєнні цього злочину. Ним виявився 36-річний львів'янин, який вже раніше притягувався до кримінальної відповідальності. Наразі з ним проводяться необхідні слідчі дії.
Розпочато кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує позбавлення волі терміном до 8 років.